Вони такі кріпкі. І це, мабуть, і оскільки ще я бачу, що вони регулюються по висоті, бо вон цифри стоять, і це теж допоможе, ну, якось, мабуть, регулювати під кожну дитину цю висоту або під групи дітей.
Адміністрація сьомого ліцею оглядає шкільне обладнання, яке щойно надійшло від благодійників. Шкільні парти та стільці були дуже необхідні для забезпечення укриття закладу, аби не відриватися від навчального процесу під час повітряних тривог.
В нашому закладі немає свого поки бомбосховища, але ми маємо чотири бомбосховища, які ми використовуємо. По Вони е, знаходяться поряд з нашим е, приміщенням, але там є стільці і не, ну як, є лави такі, на яких сидять діти. Діти лише сидять, не можна там десь за столом організувати якісь заняття і таке інше.
Необхідним шкільним обладнанням Прилуцький ліцей номер сім та інші навчальні заклади Прилуччини допомогло забезпечити Товариство Червоного Хреста. Допомогу надавали відповідно до запитів.
Надійшло на Товариство Червоного Хреста України чотири запити про забезпечення укриттів столами та стільцями для учнів, щоб не переривати процес навчання. Тому це стало можливим завдяки співпраці Товариства Червоного Хреста України і Червоного Хреста Австрії як посередника між муніципалітетом Кальсдорф. І цей муніципалітет передав нам велику кількість стільців і столів для учнів, для того, щоб не переривався процес навчання, для того, щоб можна було продовжувати навчання в укриттях. Тому, дякуючи Товариству Червоного Хреста і Товариству України і Товариству Червоного Хреста Австрії, це стало можливим.
Загалом якісним шкільним обладнанням вдалося забезпечити ліцеї Прилуцької, Сухополов'янської та Линовицької громад, резюмує Олена Охріменко.
Надійшло більше п'ятисот стільців і чотириста парт, і буде розподілено між навчальними закладами міста Прилуки, ліцей номер сім та ліцей номер один, Дідівецьким ліцеєм, а також Линовицьким ліцеєм.
А це вже дітлахи тестують шкільні меблі та дякують волонтерам за допомогу. Загалом Товариство Червоного Хреста надає різнопланову допомогу.
Перш за все, це забезпечення потреб навчальних закладів наших, як в гуманітарній допомозі, як забезпечення укриття, а також навчальні різні програми з першої допомоги, з мінної небезпеки, для того, щоб, щоб діти наші були обізнані, щоб поводилися безпечно в цей час.